Державіаслужба України рекомендує закрити Ужгородський аеропорт. Інформація про це з'явилась у деяких ЗМІ із поясненням. Термін дії сертифікату аеродрому сплив іще в березні. Термін дії сертифікату аеродрому сплив іще в березні. В адміністрації аеропорту запевняють, приводу для хвилювань немає, документи відповідності уже готують, аеропорт атестацію пройшов.
Значить, нам продовжила Державіаслужба до тридцятого вересня сертифікат аеродрому. Значить, аеродром діє в штатному режимі згідно регламенту аеропорту, обслуговує повітряні судна, обслуговує регулярний рейс Ужгород-Київ, який здійснює авіакомпанія «Мотор Січ». В зв'язку з тим, що проведена реконструкція, покладено ще один шар асфальтобетонного покриття, параметри ці покращуються і, відповідно, більш важкі повітряні судна, якщо їм дозволяє злітно-посадкова смуга Ужгородського аеропорту здійснити зліт-посадку, то більш важкі повітряні судна можуть обслуговуватися в аеропорту.
Сертифікація передбачає перевірку покриття летовища та екзамен на профпридатність персоналу служби авіаційної безпеки аеропорту. Саме від цих працівників залежить догляд пасажирів та їх багажу при посадці на рейси.
Проходить спочатку, оформляється служба перевозок, вона, значить, оформляє паспорта, дивиться на паспорта, записує все, як потрібно. І потім йде вже особистий досмотр, лічний досмотр, якщо приходять через рамочку, а речі, багаж, особистий багаж проходить через інтроскоп. Тут у нас якраз нова апаратура вже поставлена. Щас, зараз у наш час, самі знаєте, в державі, що є, що твориться, тому більш посилена увага на всі які перевозки ці. Звертаємо увагу.
За минулий рік аеропорт Ужгород відправив двісті п'ятдесят сім регулярних рейсів, якими скористалися дванадцять з половиною тисяч пасажирів. Наразі щоденно здійснює вильоти тільки літак Ужгород-Київ. Рейс Ужгород-Прага, запущений минулого року, визнано економічно невиправданим.